Доброго ранку всім, вітаю вас на своєму каналі. Всіх запрошую зі мною на рибалку. Ходімо на рибалку. Ну, а ось, друзі, і рибалка. Піймала ось такого коропа дзеркального, відтяла йому голову, а тоді думаю, покажу ж по хвостушки, зроблю вам, якого ж піймали коропа. Ну, піймали, почистили, тепер треба приготувати. Гарно вимивши нашу рибку, порізала на порційні шматочки і тепер посолю і поперчу. Ось так. Присолим і приперчим. Так, солимо нашу рибку, беремо чайну ложку солі. У мене риби вийшло кілограм. Рибки у мене було кіло 900. Без голови і без кишок вийшло кіло. Кіло 60. Так, чайну ложку солі гарно вимішую. Перцю кидати не будемо. Вирішили з чоловіком, що будемо без перцю. Смакувати таку, яка вона є, не забивати смак риби. Все, нічого більш не кидаю. Можна було б накидати спеції, там і хмелі сунелі для риби, але ні, будемо так. Гарно вимішуємо. У хвостиках зробила надрізи я ось. Так, рибку гарно посолила, перемішала. Тепер беремо олію соняшникову, наливаємо на нагріту сковорідку.
Ось так беру борошно. Кожний кусочок обвалюю в борошні на сковорідку з олійкою. Олійки не жаліємо, щоб вона там аж кипіла в олійці. І буде смачно. І так кожний шматочок і на сковорідку. Можна ще до муки додати крохмалу. Хто бажає, хто полюбляє хрустку, можна крохмалу додати. Ось так смажимо нашу рибку. Підсмаживши рибку з одної сторони, перевернула на іншу. Хосточки цвітуть гарно, красуньки. Рибка жариться, а ми на екскурсію. Ось такий щавель кому треба. І кому треба ось такої гарної петрушечки, красуньки. Бачите, яка гарнюсінька. Ось така красунька. І файний щавель. Красота. Хто не заготував на зиму, запрошую, будь ласка. Сидерати зацвіли. А хто хоче яблучок свіжих і заквасити, будь ласка, запрошую, рвіть і смакуйте.
Гарно зійшли так для покращення ґрунту сидерати. Як морква листячко гарне. І підспіває наш виноград Молдова, що схворіє вже другий чи третій рік, ніяк не можемо його вичухати. Кавун чекає вечері на десерт. Кому горішків? Смажимо останні кусочки і будемо смакувати разом з вами. Я вам квіти, а ви мені посмішку. Ну, нарешті рибку посмажили. Ось така зарум'янина гарна, смачна, запашна і красива вийшла наша рибка. Ще до неї петрушку, а потім ще до петрушки та додати скибочку лимону.